Всім привіт, пацани! Ну що ж, у нас сьогодні передноворічний випуск МК Мобайл, отчетик, останній отчет в цьому году. Так як всі розумієте, сьогодні 30 число, завтра 31, там новий рік, поки ми отиграємо, поки ми щось назбираємо, таке. Хочу поділитися своїм тим, що відбувається, прогресом, тим, що я роблю, і те, що я граю. Що по поводу персонажів, те, що я хочу за рік або й скоріше. Ну, я думаю, що може я скоріше відкрию усіх персонажів, які ще не відкриті. Я дуже сильно буду старатися на це, не потратити цілий рік на це, звичайно. Я не кажу про 10 усилення навиків. Ой, у навику, бачите? 10 слияние персонажів FIFA Mobile, і тут присутствує, видно, що це основний мій контент. 10 ось цього слияння, я говорю про відкриття всіх персонажів, які є в ігрі. Даже донатних персонажів, получить усіх повністю, можливо, один-два це буде прям край серйозно, я не получу, но хочу получить усіх, даже донатних. Донатних, звичайно, получить без доната, не вкидувати сюди ніяких монеток. Ну, побачимо. Побачимо, ігра нам покаже і дасть, і розберемося. Що по поводу самої гри? 101 персонаж у мене на даний момент присутствує в колекції. Персонажів ще доволі-доволі велика кількість. Я, чесно, не підраховував, скільки їх ще потрібно. Але 101 персонаж я вже маю. Це вже дуже добре. Так що поїхали до самої суті і самого самого цікавого, що є в МК Mobile. Це по-перше, ми зараз пройдемо башню Білого Лотоса. Боса. Босс Круга Тени, Темный Люкан. Пацаны, играю вот такими персонажами. Так, сейчас Соню Блейд поставим. Чому я граю Соню Блейд, Кенши і Скорпіон? Скорп і Кенши саме круті перси, на мою думку, в ігрі. Просто, на мою думку, якщо чесно. Не знаю, хто там що думає, ну, на мою думку, це самі круті персонажі, які є. Я прям кайфую від Скорпа і його, як мінімум, оп, винесли. Хорошо, <laughs> офігев. Бажано пройти за одну попиточку, було б хорошо, не розтягувати відосик. Це буде б круто. Зараз ми з Скорпом. Просто в нього перший спецприйом пробиває блок і все время попадає. Це прям шикарний персонаж на початку ігри. Якщо комусь потрібен дуже хороший персонаж і ви не знаєте, кого вибрати, вам прям варіант хороший, це Скорпіончик. По-перше, його дають з війни фракції, його саме швидко і саме проще прокачати.
Ай-яй-яй, не потрібно так. Так, ще ми робимо перший спецприйом Кенші, який забирає Люкана силу. Вибираємо. О, треба було і добивати, мабуть, Кенші. Люкан. Скорпа вибрали і добили Люкана. Ну що ж, я дуже жду від цього боса золотого перса. Просто хочу золотую карточку, не хочу більш нічого. Просто хочу золотую карточку. Давайте, давайте, игра. І це Ніндзюцу Скорпіон. Це 102 персонаж у моїй колекції. Це круто. Це круто. Люблю. Чим більше нових персонажів, тим далі мені буде легше. Тому що чим більше я буду мати персонажів, тим швидше я буду проходити. Це ми пройдемо в автоігрі. Поїхали. У нас очередной бос башні Білого Лотоса, тільки вже фатальної башні Білого Лотоса. Тут Люкан, а <laughs> той же самий, тільки огняні кулаки. Звісно, я їх подобивав до максималочки, щоб було все ж таки все швидше і легше, і недовго не затягувати цей відосик. Тому ми зараз просто доб'ємо його. Хоча я, не, мабуть, в мене там все одно вставалось 3 секунди до кінця, навряд чи я б добив би Люкана в минулому бою. Тому ми зараз це робимо. Ну, давай, здихай. Капець. Серйозно? Ти ще щось бодаєшся. Все, до побачення. Давайте. Я дуже там. Я не пам'ятаю шанси в фатальній башні. Ну дуже сподіваюся, що тут теж ми получимо золотого персонажа. Як завжди, Sub-Zero Трибор. Круто. Круто. Люблю получать персонажів. Все остальне можна, звичайно, прокачати, можна, звичайно, добитися, але важно, важно, тому що саме головний режим в цій ігрі, щоб ви розуміли, на що потрібно звертати увагу, так як в FIFA Mobile, так як і в інших іграх, є головний режим — це війна фракцій. Тут важність кількості улучшення персонажів. Чим більше персонажів, тим швидше і лучше ти прокачуєшся, тим швидше і лучше ти получаєш награды. І душі, і так же само монеточки. Тому поїхали, зараз забираємо тут. Тут ми теж в бойовому пропуску чуть-чуть получили наград. Получим золотого персонажа. Блін, кругом одні золоті перси. Команда Кано. У нас 104-й персонаж, пацани, шикарно. Пропускаємо все. 104-й. Круто. Ні, це 100, 100, 103. Секундочку, щось я вже на одного більше плюсанув, чим потрібно було. Це круто. Далі ми забираємо, отут у мене є. Зараз ми получимо ще наградки, які я буває зачастую приходять на почту. Прям шикарно вони придумали, що коли ти не вспіваєш получити отбори, вони приходять на почту, а не улітають. Це ще плюс і душі, і монети, і кроваві рубінчики. Це важно теж.
Війна фракцій. Ну, на жаль, я сильно, конечно, не вспіваю пройти прям до серйозного чогось. Набиваю саму велику мінімалочку, і в нас тут Сайрікс Тріборг. Сайрікс стає третього слияння. Круто. Чим більше слияння, тим крутіше, тим получше. Буду вже старатися дуже добивати хоча б мільйон душ. Ой, мільйон. Я вже й не пам'ятаю, як вони називаються там. Кунаїв, мільйон кунаїв, вроде бы. Щоб побільше получити усього. Так, переходимо. Давайте до самого головного, що в нас є. Це пакетик з персонажем. І в нас знов Сайрікс. Прикольно. Сайрікс получає четверте слияние. Прям уже є бажання його швидше прокачувати. Круто. Круто, пацани. Так, що по поводу самої ігри. Бажання є велике. Хочу від вас побільше підтримки, почастіше випускати усе, стараюся і граю, коплю, собираю. Просто хочу від вас лайкос, якийсь комент, чи цікаво, хтось почав грати, чи хтось грає. Це теж дуже цікаво узнавати від інших, хто що получає, хто що має. По поводу магазинчика, є розпродажа, скидка, да, я хочу її відкрити. Зараз зайдемо, покажемо. У мене є колекція. Невеличка, звичайно, невеличка. Отряд виберемо МК. Покажу вам. У мене є Ночной Волк, Скарлетт, Рейден, Кабал і Сабзіро. МК Mobile, ой, що це персонажі МК-11 дуже доволі круті перси, і хочу їх собі в команду. Звичайно, хочу Люкана, якого не пам'ятаю, чи є він в цьому наборі. Зараз ми побачимо, хоча я дуже сумніваюся. Це донатний нам игрок. Персонаж, який нам недавно додали в ігру. Зараз ми побачимо. І хочу відкрити. У нас тут Sub-Zero, Scorpion, Jade, Raiden, Kabal. Нема в нас ще поки що. І хочу відкрити 7 штучок. 7 штучок. Да нема питань, 7 штучок відкриємо. Трачу всі душі, бо тому що хочу получить побільше алмазок. Побольше алмазок, прям доволі я вже золотими персонажами доволен, мене їх хватає, остається їх улучшати, прокачувати. А от алмазки це прям проблема буде. Це доволі серйозна буде проблема алмазки, тому надо їх збільшувати. Бо золоті персонажі падають звідки хочеш. Так само з всяких режимів, всяких нюансів. А от алмазки їх можна вибити тільки за душі. Або купити. Донатним способом. Ханзо Хасаши. Окей. Окей, це ми пропускаємо. Чудово. Давайте. На ще 6 наборчиків. Дайте алмазочку.
Разработчики, пожалуйста. Так, ядовитая Диора. Ну, вкратце, що я точно. Ну хорошо, револьвери дали прям жорстко. Це дуже хорошо. Що точно? Ви мені тут жалієте алмазочки. Це по факту. Не знаю чому. Ну, давайте, разрабы. Давай, давай. Дихання дракона Борайчо. Недавно було у нас на нього. Вже й не пам'ятаю. Недавно був. П'ятого слияння получай. Так, 4 наборщика. Давайте, хоч одну алмазку мені дайте з МК-11. І бажано нову алмазочку. Було б круто. Темний Рейден стає п'ятого слияния. Прям круто. Прям доволі круто. Це прям прикольний персонаж. Можна грати. Три наборщика. Поїхали. Давайте. Давайте, разрабы. Я хочу получить алмазочку. Блін, походу, ми сьогодні без алмазок. Це прям доволі розчаровує. Бо тому що алмазки саме важче вибить. І у нас старший бог Кенші стає четвертого слияния. 7 персонажів на слияние получили. Прям прикольно. Ну, останній набор. Давайте, разрабы, давайте, дайте алмазочку. Дайте. Золота хватає, дайте алмазку. І в нас Скорпіон МК-11. Шикарно. Блін, це клас. Блін, це просто клас. Вам просто не передать. Я ніколи не грав за Скарпа МК-11. От именно що за кого, за кого, а за Скорпіона МК-11 я ніколи не грав. Це вау, це шикарний набор уже. За счет одного Скарпа це прям шикарно. Я дуже радий, я дуже довольний. Це прям є бажання ще більше, більше і більше грати в цю ігру по поводу таких персонажів. Так що отакий вийшов предновогодній ролик. Прям я задоволений. Як то, що хтось розуміє, що з себе представляє Скорпіон МК Mobile, він повинен поставити лайк. Це прям дуже крутий персонаж. І плюс це алмазочка. Це ще очередна алмазочка. Я зараз покажу своїх алмазів, що в мене є. Їх не так уж і багато, але вони уже доволі серйозно збираються. Так що доволі серйозна компанія. 14 персонажів алмазних. Звісно, ще ой-ой-ой, яка велика кількість Цих персонажів потрібно тут бути. Но я сподіваюся, що я дуже швидко їх прокачаю і апгрейдну. Так що отакий предновогодній ролик. Всім дякую, пацани, за просмотр. Жду від вас підтримки. Чим більше буде лайків, підписок і коментарів, тим більше в мене буде бажання випускати нові і нові ролики. Так що всім до побачення і всіх з наступаючим новим роком. Допоможіть мені розвивати україномовний контент. Всім покеда.